Федерація міста Києва вже проводить четверті змагання в цьому році.
Ще одне свято регбі, яке на сьогоднішній день в Києві відбувається майже кожної неділі і суботи.
Тиждень тому була проведена шкільна ліга з безконтактного виду регбі, з регбі-таг.
Діти захопилися, і от саме нам дали інформацію, що можна прийняти регбі 7. І сьогодні ми пробуємо і в подальшому думаємо пов'язати з цим майбутнє наших дітей.
На сьогодні представлено на цьому турнірі дітей молодшого віку. Це наймолодші діти, які тільки починають свої кроки в регбі.
Я рік назад почав займатися регбі. У мене вже 3 медалі по першому місцю.
Подобалось те, що можна бігати, забивати голи.
Мені він подобається, тому що там потрібно бігати і передавати м'яч. А я люблю з м'ячом грати.
Мені раніше футбол подобався, але потім мені регбі, тому що мені подобається кидати руками м'яч.
Дивилися тут, все забито.
Я сама тренер. <laughs> І мені здається, що будь-який командний вид спорту, він завжди, розвиває перш за все комунікацію. Вміння спілкуватися, відчуття в команді, відчуття партнера, тощо.
Нас провів мій син, який займається регбі, в тій самій команді, в якій займався я колись. Це перше їхнє змагання таке командне, виїзне, але мені сподобалось.
Синок займається регбі. В інтернеті побачив, чи в фільмах десь американських, і сподобалось, давай знайдемо, давай. Знайшли і подобається, задоволення приносить йому грати.
Потихеньку вже виходять із зимньої сплячки, грають, тренують трошки таке веселіше.
Дуже мені сьогодні сподобався, можна сказати, дебют команди «Мрій». Досить такі перспективні дітки, швидко бігають, самовіддано грають.
Це для них досвід, і вони цей досвід мають отримувати в таких змаганнях.
На жаль, ви знаєте, мені не зрозуміла позиція Департаменту молоді і спорту Київської міської адміністрації, яка мала б цікавитися тим, що відбувається наразі в регбі в місті Києві, їм розвитком цього виду спорту. Мала б стояти з нами пліч-опліч для того, щоб діти займалися в цей складний буремний час. Але, на жаль, цього не відбувається.
Ви вже побачили тенденцію, да? Тобто ми зробили цю серію «Незламні», от зараз вона завершується Найменшими нашими регбістами. Це діточки 13, 14-15 року народження. Це школярі, це перший, другий клас. Але, як ви помітили, емоції через край, техніка, азарт, сльози, радість. Ну, це все, за чим вони сюди і приходять.